<laughs> Доброго дня, мої дорогі підписники. Ще раз сьогодні хочу зробити, ну, щось дуже смачне. Не буду розказувати до того, для того, щоб ви додивились відео до кінця. Спочатку підпишіться, поділіться з друзями. Я в Туреччині, ви знаєте, так? Не буду повторюватись, в Аланії. І я вже навчилася працювати з лавашами. Є у них товсті, а є ось такі тоненькі, прям як от тісто. І роблю я їх із сиром. А сьогодні хочу з фаршем і... Ось зараз розкладу. З фаршем і з сиром на, на пополам зробити. Так, спочатку розкладаю оцей лист. Їх можна, я вже пробувала запікати в духовці і на пательні. Ми сьогодні зробимо і так, і так. Ось у нас фарш. Зараз додаємо різних спецій, ось зелень, ось яйці. Ось у нас сир. Що, різних спецій. Я вже тут дала куплені спеції, але я додам, я додам, дуже люблю коріандр. Ви любите коріандр, мої дорогенькі? От сюди додам коріандр. Яйце одне вбила. Я хочу фарш трошечки змішати, щоб ось так помішаю добре. З яйцем збила, ми його будемо накладати зверху на ці лаваші. Будемо робити вкусняшки, мої хороші. І запечемо. Додамо добре ще солі, мені замало. А в мене морська, яка вже є, така і буде. Добре додамо солі, бо мені замало. І перчику хочу додати, бо я дуже-дуже люблю перчик. Я не бачу, де він у мене є. Може. І добре додамо перчику. З яєчком, щоб більше кубки їх трималося, все рівно в лаваш буде яйце входити. Сюди збиваю три яйця, для того, щоб все це справу змащувати. І добре зб'ю.
Тепер натру сиру. До речі, мої дорогенькі, ви можете весь сир зібрати, який у вас в холодильнику є. Він може бути різний. Така купка сира. Я ще залишила, якщо треба буде, ще дотру. Тепер я використаю зелень, яка у мене є. Дивіться, це базилік. А, до речі, хочу розказати. Одна недолуга пані мені написала: ой, Васильок та базилік, до чого це тут? Мої хороші, я з Буковини. І у нас колись, за буковинських часів, ми тепер стали дуже всі модні. Називаємо базиліком. А це було Васильок, його висушували, користувалися до святої води і в водохрестя всі поливали, е, хати кропили оцим Василіком. Так що та пані, яка цього не знає, я їй розказую. Це є, бачите, навіть, а це є наш базилік. Колись моя бабця не знала, що це називається базилік. І так, беремо всю зелень, яка у мене є. Базилік люблю, знаєте чому? Базилік, він дає такий класний, класний запах. І забираю всю петрушку, яка у мене є. Бо у нас сьогодні ринок, я піду і куплю новенької. Все. І тепер накришуємо, бо ми це будемо справу посипати зеленню. Нам треба, щоб було зеленню. А взагалі, яку зелень любите, ту і використовуйте. Шпінат можете. Скажу чесно, я ненавижу шпінат. Не знаю чого. Чогось я його не люблю, але тут в Туреччині готують всі його дуже багато, і коли є оці ринкові дні, всі купують, а я його просто, ну, просто не переношу. Ну, хтось не любить базилік. Нічого страшного. Перед тим, як ми зб'ємо ці яйці, я включу духовочку, мої дорогенькі, на сто вісімдесят градусів. Нехай гріється. Я зроблю два види. Я зроблю в духовці, зараз пергаментний папір покладу і зроблю на пательні. Буде два види. І тепер збиваємо яйця. Ну що, мої дорогенькі, почали? Давайте. Лаваш, бачите, тоненький. У мене хто підписники приїжджають, беруть додому такі лаваші. Привчилися всі до цих лавашів. Тепер ми складаємо, дивіться, конверти. Взагалі це дуже класно, бо сніданок дуже швидко виходить.
Ось так, мої дорогенькі, змащуємо. Яйце нам потрібно тільки для змащення, але ще завдяки яйцю це все справа гарно підростає. О, не шкодуйте яйця. Це надзвичайно смачно. Так, тепер що ми робимо? Ми даємо фаршу. Даємо скільки любимо, да? Можна легенько його, не треба його дуже, тому що у нас ще буде е, і сир, не забувайте, да? Що ми ще маємо сир. Отак собі, як вам подобається, так і робите. Да, мої дорогі підписники, хтось може сказати, що я зовсім не газдиня, а я й не пропоную бути газдинею. <laughs> Я просто людина, яка любить щось швидко, не заморочується на кухні. Так, ось у нас зелень. Бачите, де вона потрібна? Ось зелень. І ще наш сир. Ось, тому я рахую, що е, жінка двадцять першого століття не повинна сидіти на кухні, не повинна час свій тратити, весь свій час на їжу. Так, тепер робимо, дивіться. Так, раз, два. Єсть. Тепер далі. Це ще не все. Тепер змащуємо цю сторону. Добре змащуємо яєчко. Боже, які у нас будуть лаваші. Я вже хочу їсти, тому що я прийшла з вулиці. Страшенно хочу їсти. Так, у нас фарш. Тут не треба бути суперкухарем. Це я для тих людей показую, для кого кухарі <laughs> не потрібно, хто хоче просто харчуватися якісно, корисно і дуже-дуже смачно. О. Ви можете це ще ручками зробити так, як вам подобається. Ну що, зелені? Знову триць, тиць, тиць. Єс. Тут посипали. Тепер знову у нас сир.
Бачите? Буду сиру докришувати, точно вже кажу. Який сир в холодильнику є, з того і зробимо. Ось так. І лишилося у нас третій шанс завернути це все. Точно так само робимо. Сиру. Є. Зелені. Є. Оп. Тепер нижню сторону змастимо яйцем і покладемо на тасу, а верхню потім зверху змащимо. Отак. І отак. Але пательню треба на маленькому вогні, не на великому. Дивіться, наш лаваш з цього боку яйцем. Бачите? На малесенькому. Воно собі буде доходити і запікатися. А тепер зверху змащуємо яйце. Я попробую чуть-чуть добавити. Тому що коли зразу гаряче, тоді може зразу швидесенько згоріти, а так хочу, щоб запеклося і потім нарізати як булочки. Зрозуміли, чого я очікую? Тепер е, роблю ще одне яйце додам. Ви розумієте, зрозуміли, якщо вам треба ось яйце, якщо вам треба сиру, то кришуйте сиру. Якщо вам треба яйця, докришуйте яйце. Якщо вам треба зелені, докришуйте зелень. Нічого тут страшного немає. Ось так. Пішли далі. Ось так, мої хороші.
Тепер перевертаємо. Дивіться, ви б ще цей запах почули. Можете навіть накривати кришечкою, мої дорогенькі, щоб ваше е, м'яско там пропіталося. Я так і зроблю. Я накрию кришечкою, мої дорогі. Ось так взагалі скрутила газ на мінімалку. Кришка не ця. О, ага. От так. Ага, от є велика кришка від цієї пательні. Все, взагалі виключаю, дивіться. Взагалі виключаю. Нехай доходять мій лаваш. І робимо. Так, робимо ще один. Змащую яйцем, щоб під низу було, і покладемо в духовочку. Змастимо гарно-гарно яєчко. Якщо воно не буде рівненько, ви не переживайте. Це не страшно. Все, дивіться. Тепер змащуємо все яйце, яке залишилось. Ми обмастимо по всій поверхні наших лавашів. Бачите? Ось так, щоб воно жовтеньке, гарненьке було. І що у нас пішло? Десь двісті-триста грамів сиру. Ні, двісті п'ятдесят десь пішло сиру. Ем, пучок зелені, можна більший, можна багато. Якщо ви любите зелень, можна багато. Фаршу триста грам пішло. І чотири яєчка. Все, це ми закладемо зараз у духовочку. Мої хороші, ось наша духовочка. Дивлюся, сто вісімдесят. Знаєте, я покладу десь на сто сімдесят градусів. Мені не треба, щоб дуже сильно. Мені навпаки потрібно, щоб воно гарно підходило. Зараз ми будемо пробувати і той, і той лавашик. Так, а дивіться, що у нас вийшло, коли ми накрили пательнею. Подивіться, як наш лаваш виріс. Просто це коли я, дивіться, повністю виключила духовочку. Ви не повірите. Так, спочатку ми розрізаємо той, що у нас був на пательні.
Піджарений. Ось так. М-м-м. Як ви думаєте, що з запахом? Бомба граната, мої хороші, з запахом. Спочатку покажемо цей. Зараз буде допікатися у нас гаряче. Так, зелена тарілочка у нас буде, дивіться, ха-ха. Це як пиріжки. Дивіться, сир, бачите? Дивіться, зелень, сир, м'ясо. О, тут видно стільки зелені. Сир тягнеться, дивіться, я навіть а, не дорізала. Зараз доріжу. Угу. Це тяну сир за собою, бачите? Ось. Подивіться, з цього боку. Ось, зараз вистине, ми з вами будемо куштувати, будемо оцінювати, мої хороші. Ці жарені, да? Гарячі, я не можу так швиденько. Ці у нас жарені. Подивіться, яка краса знову. Сир, сир, сир. О, падає. Ох, дивіться. Красотень. Ну, подивіться, як вони підросли. Два пироги. Бачите? Обалденні. Супер. <laughs> Мої хороші. Поки ті запікаються, я вже доїдаю. Ну, не можу стриматися. Дивіться. М-м-м. Це неймовірно. Зараз ми ще подивимося якісь духовки. Без олії. Ну, це просто... Я не стрималася. Тільки благодаря вам. М-м-м. Зараз мої підписники замітять, що в мене синці. Мої хороші. <laughs> Я проходжу процедуру в салоні для гарних жінок. Буду дуже гарною. Так що, якщо звернете увагу, пам'ятайте. Люблю вас. М-м-м. Отак, дівчатка. Дивіться, отак виглядають наші лаваші з вами. Придумайте блюдо, як це називається. А зараз ми попробуємо і поговоримо. Ну що, розрізаємо на маленькі кусочки, щоб поменше їсти, щоб не об'їдатись. М-м.
Бачите, а ці вже без олії, ці просто запечені. Боже, боже. Малесенькі зроблю, а то знову все з'їм. Ні, я обман... обманюю, не все я з'їла. О, ах ти мої хороші. Боже, а зелень, петрушечка, базилік, як пахне. Ух, мої любі, чарівні. І тепер ось так ріжемо. Ах ти. М-м-м. Гарячі. Ну ось мої хороші. Вийшли і запечені, без олії. Дивіться, це на пательні, якщо ви в духовку не хочете класти. А це в духовочці. Подивіться. Бачите? Але ми зараз поговоримо. Спочатку, мої дорогенькі, підпишіться. Покажіть всім своїм друзям. Бо пані Марина не газдиня. Вообще погана газдиня. <laughs> Я писала одній пані, що я вмію заробляти гроші. Ось, я вмію заробляти, я вмію бути успішною, показати своїм дітям, як це треба робити. А готувати треба щось легке. Дивіться, якщо в Україні у вас таких лавашів немає, є круглі або овальні, просто берете лаваш круглий і берете частинами робите. Одну частину змащите добрим яйцем, сир, е, фарш, потім другий кружочок, потім третій. Ну, три, три-чотири достатньо. Більше не треба, щоб вони добре піднімалися і були такі гарні. Скажу, куди я це роблю. Роблю я часто тут в Аланії, тому що часто до мене приїздять підписники, особливо з діточками, і ми їдемо на пікніки. Я набираю, оце я тільки три лаваші зробила, а роблю взагалі п'ять, шість. Набираю, ми йдемо на шашлик, я вам скажу, що навіть до шашлика не доходить. Діти це з'їдають на мах. А у нас в Україні, дивіться, зараз іде город. Знаєте, мене підписники посилають, тобі би на город. Я там була, я знаю, мої хороші. Зараз приїду, буду в Україні робити такі лаваші. І ви побачите, я теж зроблю приклад. І коли цілий день на городі, берете з собою великий термос чаю і ось такі лаваші. І все. Ваш день свобідний, ви свобідна, у вас є час на відпочинок. І сім'я не голодна, Е, <laughs> діти не голодні, внуки не голодні, і ви можете зробити косметичні процедури, або хто полюбляє посидіти на городі, посадити квіти. Тобто займайтеся своїми справами, економте час, бо в нашому двадцять першому столітті шкода тратити час на їжу, на готовку їжі. М-м. А це ще краще. Будь ласка, супер, пупер, мої хороші. Я вас люблю та обожнюю. Не забудьте поділитися.